Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 7 жовтня. Епідемічна ситуація в області покращується. Впродовж тижня за медичною допомогою звернулися понад 6,5 тисяч людей. Із них стаціонару потребували лише 156 жителів області. Втім, мінливість погоди та зниження температури повітря може змінити цю ситуацію. Тож варто подбати про своє здоров'я та тих, хто вас оточує. А далі про головні події вівторка дивіться за мить на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте.
Чотири медалі за один турнір. Саме з такими здобутками із міжнародних змагань з адаптивних видів спорту повернувся український ветеран Валерій Одайник. Військовий разом із ще понад 60 ветеранами та ветеранками представляв нашу національну збірну у Мадриді. Відтак, попри важке поранення на фронті та тривалу реабілітацію, під час змагань чоловік виборов одну золоту та три срібних медалі. До слова, відзначили Валерія й на Хмельниччині. Йому вручили почесну відзнаку за наближення перемоги.
Коли ти проходиш пару клінічних смертей, повертаєшся до життя, ти на життя реагуєш по-інакшому. Да? Ти кожну хвилину, кожну мить ну, настільки цінуєш, мабуть, як не цінував до поранення свого. Да? Ти знаєш, наскільки вона дорога і наскільки життя коротке, як воно швидко може закінчитися.
Трейловий забіг стежками Нетішина 2025. Саме під такою назвою днями у місті супутнику відбувся благодійний спортивний захід на підтримку Збройних сил України.
Коли є команда, коли є спільні зусилля, це реально, це проходить із задоволенням і по фіналу ми маємо хороший результат на самих заходах. Коли бачиш, наскільки задоволені люди, бачиш згуртованість, бачиш цей загальний адреналін, позитив, відповідно, сам також отримуєш лише позитивні, хороші емоції від цього всього.
У змаганнях взяли участь 150 спортсменів і аматорів з різних міст України. І в результаті вдалося зібрати понад 85 тисяч гривень, які будуть спрямовані на придбання автомобіля для військових.
Це не просто заходи, це в першу чергу об'єднання всіх учасників серед основної мети підтримки наших Збройних сил України. Сьогодні, коли ми повинні єднатися, допомагати нашим ЗСУ, нашим військовим, а також показувати свою силу, єдність та взаємоповагу. Тому разом спільно до перемоги.
1500 доларів за допомогу в отриманні групи інвалідності. На Хмельниччині правоохоронці затримали завідувача відділення психіатричної лікарні, який одночасно є членом експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. За даними слідства, чоловік вимагав кошти у військовослужбовця за встановлення третьої групи інвалідності його дружині. Також за ці гроші медик обіцяв оформити всю відповідну документацію. Слідчі вже повідомили посадовцю про підозру. За таку діяльність йому світить до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд посадив підозрюваного під варту із можливістю внесення застави. Зберегти місто зеленим. Хмельницькі депутати на черговій сесії ухвалили ряд рішень про затвердження порядків. Одне з них стосується зелених насаджень у громаді. За їх словами, до цього часу робота по догляду за ними як комунальними установами, так і приватними робилася дуже хаотично. Та відтепер же цим займатиметься постійна комісія з питань роботи житлово-комунального господарства, приватизації та використання майна.
Ми бачили, до чого іноді призводив топінг дерев, коли зрізалася повністю крона, дерево, на жаль, вмирало. Ми розробили цей порядок, залучивши хороших фахових екологів, і я думаю, він допоможе нам краще зберігати зелені насадження і доглядати за ними, уникаючи оцих зрубаних, да, крон і того, щоб дерева вмирали.
Художній рекорд України на базі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії офіційно зафіксували унікальне досягнення в категорії «Вперше». Там відтворили мапу України з 25 живописних картин. Масштаби витвору вражають. Довжина мапи становить 5,5 метрів, а ширина – 8,5 метрів.
В чому фіксуємо рекорд? Заявлена кількість учасників 300 студентів. Я хочу вам сказати, що сьогодні ми фіксуємо перебільшення цієї кількості. Сьогодні з нами встановлюють рекорд 398 студентів.
Цей рекорд став не лише мистецькою подією, а й прикладом єднання творчості, молодості й українських традицій, розповідає автор картин, викладач педакадемії Михайло Сорокін.
Підбиралися фото національного одягу, або також заходили до музеїв краєзнавчих на Хмельниччині і дивилися візерунки, крій одягу.
І ці 25 картин на сьогодні символізують кожну область. Україна у нас єдина, 24 області і Крим. Я хочу наголосити на тому, що ці картини, які сьогодні представлені на рекорді, вони далі візьмуть участь в аукціоні. В аукціоні робіт Михайла Сорокіна. Ми постараємося продати їх якнайдорожче, тому що у нас є дуже багато запитів зі Сходу.
За кермом на підпитку ще й без водійського посвідчення. Днями керманич не впорався з керуванням та скоїв наїзд на електроопору.
Посвідчення водія у вас взагалі немає.
Я розумію, я позбавлений.
Ні, я вас запитую, немає, да?
Немає.
Правоохоронці, спілкуючись із водієм, виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Це й підтвердив результат огляду за допомогою драгера.
Набираємо повні легені повітря і дуємо.
Окей.
Дуємо, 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 дуємо. Довго треба дути.
Я нормально задув?
Да, йде аналіз. Допустима норма 0,2. Все, що є вище,
0,20 до мене колись було. Ну, колись було раніше.
це є стан алкогольного сп'яніння. Ну, скільки є? 2,40. Ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
2,40?
На водія інспектори склали адмінпротокол. Погода на 8 жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно з проясненням. Вночі часом йтиме невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Місцями можливий туман. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме вночі 5-10 градусів, вдень 10-15 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 6-8 вище нуля, вдень 11-13 тепла.
Такими були новини вівторка. Ворог не припиняє терор цивільного населення, тому не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.